Тривожна атака, вона проявляється раптовою сильною тривожністю, сильним занепокоєнням, і тривожна атака може тривати від трьох-п'яти годин до доби. Тим самим проявляється фізичними проявами, там, прискореним серцебиттям, біллю в грудній клітині, дезорієнтацією, неможливість знаходитися в приміщенні. А панічна атака – це також напад, але ж більше сильної побутової тривожності, яка триває від трьох до п'яти, максимум до десяти хвилин. Цим відрізняються тривожна атака від панічної атаки. І все ж таки панічна атака може бути проявом тривожного розладу, те, що їх об'єднує. Якщо ми бачимо, що у пацієнта тривожний хронічний розлад, то в його захворюванні можуть проявлятися ще і панічними атаками. Накрутити себе до стану тривожної атаки, так, людина себе може, в залежності від, в якому емоційному стані ця людина знаходиться. Які зони тривожності турбують на сьогоднішній день? Яка причина цих тривожностей? Ну, на сьогоднішній день дуже багато таких пацієнтів з'являється, тому що живемо ми в країні, де йде війна, і не потрібно якихось ще побутових проблем мати, а вони у пацієнтів дуже багато є люди соціально не забезпечені, люди, які перебувають в цих тривожних розладах, помімо війни і ще постійно побутових якихось проблемах. Тому о, накрутити себе доволі таки швидко і швидко це можливо. Це сам по собі стан раптовий, який з'являється, може бути без якоїсь причини. Тобто в будь-якому місті без якоїсь причини з'являється панічна атака. І супроводжуватись вона може також занепокоєннями пацієнтам, сильне відчуття тривожності та страху смерті, що передбачає панічна атака. І тому людина відчуває ці соматогенні болі, які можуть супроводжуватися з порушенням любого органу та системи. Тобі ж починається з головної болі, запаморочення, головокружіння, хиткості, там, шуму в вухах, голові, болі в серці, оніміння рук, ніг і е, чітко відслідкувати або пов'язати панічну атаку з якимось системним захворюванням ми не можемо. Тобто це страдає психосоматика, більше вегетативна нервова система.
Панічна атака все ж таки це є проявом або тривожного розладу, або е, панічного розладу. Чим е, все ж таки відрізняється, тому що панічний розлад – це хронічна форма. Це хронічна форма, яка може супроводжувати людину дуже тривалий час, і е, терапію, яку пацієнт при тому приймає, е, не завжди коригує розвитку панічних атак. Тобто, е, як ми раніше говорили, то есть супроводжується панічна атака або панічним розладом, або тривожним розладом. Дереалізація або страх серцевого нападу і панічна атака, ну, звичайно, вони у пацієнта пересікаються в плані того, що симптоматика, яку вони відчувають, може нагадувати нам серцевий напад. Це біль в грудній клітині, це прискорене серцебиття, це недостатність повітря. Тому людина відчуває, що вона вже перенесла цей серцевий напад. Але ж все ж таки панічна атака, вона не несе якоїсь загрози для життя, а серцевий напад, звичайно, так. Тому в цьому є і різниця. Людина, яка має панічні розлади, звичайно, відчуває, що вона вже перенесла цей сердечний напад, і тому відчуття страху посилюється. Звичайно, тривожна атака може перейти в панічну атаку, тому що тривожна атака, вона може тривати приблизно до доби. Тому в такому стані людина може знаходитись тривало. І перейти в періодичні прояви панічних атак, де посилюється відчуття страху, відчуття смерті, відчуття поглибшення симптомів, можуть бути як проявом панічної атаки в період перенесеної тривожної атаки. В гострому стані панічної атаки все ж таки такі вправи, як дихальна гімнастика, дихальні вправи, заспокоюються, вони практично не працюють. Такі методи, вони ефективні, коли це є тривожний або панічний розлад, але не в період, коли з'являється панічна атака. Якщо знаходимося в приміщенні, де є скопчення людей і виникає панічна атака, то ми можемо себе опановувати тим, що ми намагаємося тихо, без е, лишніх рухів просто стояти, тому що лишні рухи або ем, якісь занепокоєння або вскрикування можуть привести до того, що посилюється ем, бій, головний біль, посилюється тривожність, при вліченні до себе більшості уваги людей, скопчення людей, і тим самим е, людина ще більше поглинається в цю панічну атаку.
Зупинити паніку, да, як ми і казали, що якщо ми починаємо себе заспокоювати або робити якісь додаткові вправи, то ми можемо поглибшити цю симптоматику. Лікування тривожної атаки або панічної атаки все ж таки визначається індивідуально для кожного пацієнта лікарем, тому що панічна атака – це швидке начало цього захворювання і швидка тривалість. А тривожна вона може тривати дов-, довгочасно. Тому, в першу чергу, якщо пацієнт приходить до лікаря, то визначається причина все ж таки цих панічних атак, устранення, в першу чергу, цих тригерів, які викликають причину цих атак. Ну, в умовах нашому зараз світі ми зазвичай не можемо це зробити, але е, намагатися е, змінити свої думки так. Консультація психотерапевта обов'язкова, психоіндукція так, заняття психологами, плюс додатково призначаються препарати вирішенням лікаря на основі там проведених тестів, які зараз у нас в протоколах лікування і обстеження пацієнтів, тобі ж це тести на тривожність, тести на депресію, і тоді вже визначається на фоні цих обстежень, яке лікування пацієнту призначать: антидепресанти, нейролептики, прегабаліни, габаліни чи іншу якусь терапію. А заздалегідь для всіх пацієнтів це опанувати себе якимось любимим заняттям, це якимось хобі. Там, прогулянки на свіжому повітрі, дієта, яка буде обмежування все ж таки вживання кофеїну, кави, вживання алкоголю і там гострих гарячих страв, які можуть викликати панічні атаки. Ну і, звичайно, там профілактичні масажі, заняття спортом, це те, що буде зменшувати рівень вибросу адреналіну і тим самим зменшувати панічні і тривожні розлади.